Системи протиповітряної оборони «Patriot» можуть з'явитись на озброєнні в Україні. На початку повномасштабної війни про це і мови не могло бути, однак зараз це стало цілком можливим. Як інформують американські медіа, Білий дім вже завершує підготовку відправлення в Україну цих сучасних систем протиракетної оборони. Телекомпанія CNN і агентство Reuters повідомляють, що Вашингтон завершує підготовку домовленостей про передачу системи «Patriot». За їхніми даними, рішення можуть ухвалити вже на цьому тижні. Про можливу передачу нової системи ППО першою повідомила CNN, посилаючись на анонімних високопоставлених чиновників. За інформацією телекомпанії, план Пентагона ще має схвалити міністр оборони Ллойд Остін, перш ніж його скерують на підпис президенту Джо Байдену. ЗМІ пишуть, що українські військові можуть поїхати вчитися керувати цими системами ППО у Німеччину. Скільки саме установок зможе отримати Україна, співрозмовники CNN не сказали. Журналісти згадують, що одна батарея «Patriot» зазвичай складається із радара і машини, яка має командний пункт, допоміжну техніку і до 8 пускових установок по 4 ракети у кожній. Українська влада поки що не підтвердила повідомлення американських ЗМІ. Однак голова Офісу президента Андрій Єрмак, який полюбляє зашифрованими постами повідомляти про надходження нового західного озброєння, у своїх соцмережах ввечері 13 грудня розмістив черговий ребус. У ньому можна побачити натяк на зенітно-ракетний комплекс «Patriot». Чому так важливо, щоб Україна таки отримала «Патріоти» на озброєння? Ну, по-перше, ці системи можуть збивати не лише літаки і крилаті ракети, але й балістичні ракети. По-друге, ці комплекси ППО дуже швидко переводяться у бойову готовність і можуть вести вогонь по кількох цілях одночасно. Також у них висока маневреність і завадостійкість. Ще одна особливість останньої модифікації цих систем – це влучання ракети-перехоплювача безпосередньо в ціль, а не підрив поряд із нею. Такі системи стоять на озброєнні декількох країн, окрім США. Мова йде про Німеччину, Швецію, Японію та Кувейт.